Дуже скоро, три звідси, один за одним. Тако тільки вибухнуло і вже летить слідуючий. І так само три звідси. Той ще туди не долетів, як вже летів слідуючий. І так шість.
Так, не приховуючи емоцій, Оксана, мешканка села на Дубенщині, пригадує події минулої ночі. 10 серпня близько 3:00 тут пролунала серія потужних вибухів, що розбудило ледь не усе населення на околицях. Окупанти поцілили у цивільну нафтобазу, що розташована поблизу.
Зарево, вибух, і я вже злякалася і погнала, збудила дітей. Ми вийшли на двір. Я вже тут геть на коліна впала і молилася.
Вночі тут панував суцільний страх та паніка, розповідають і інші місцеві. Після влучань налякані люди повиходили з домівок та побачили за лісом вогонь. Кажуть, туди було навіть моторошно дивитись.
Страшно, то точно було, і гучно, і страшно. Неочікувано. Неочікувано, просто неочікувано і все.
Емоції такі були, що страшно. Страшно самій в хаті було дуже страшно. Настільки гучно було, що хата двихтіла ще довгий час.
Від звуків вибухів прокинулись і мешканці інших сіл на Дубенщині. Від них до місця влучання рукою подати. Розповідають, ще від початку війни вони розуміли, що ворог може завдати удару по нафтобазі. Розуміли, але ніяк не очікували. Те, що почули та побачили минулої ночі, сполохало не на жарт.
Прокинулась від того, що гупає, гепає і злякалася. Ну, то як звичайна людина кожна. Взагалі страшно, навіть слово війна – це страшно, а як ще вибухає, страшно.
Я зразу, типу, проснувся. Якраз як я проснувся, то був третій вибух. І вже на четвертий я виглянув вікно, типу, глянув, і я чув, як прильот четвертого був і попав в резервуар. Ну, вікна тряслися, але не сильно, так щоб аж.
На місце влучання виїхали керівництво області та усі відповідні служби. 10 серпня вранці близько 7 години очільник Рівненської ОВА Віталій Коваль розповів, що об'єкт інфраструктури знищений. На щастя, без постраждалих.
Вночі Рівненщина зазнала масованої атаки безпілотниками. На жаль, зруйнований повністю об'єкт інфраструктури – це нафтобаза на Дубенщині. Знаходжусь на місці події, розгорнутий штаб ліквідації надзвичайних ситуацій, задіяно 45 рятувальників та 14 одиниць техніки, в тому числі пожежний потяг. Працюють відповідні слідчі комісії на чолі з керівниками силових структур, радіаційний та хімічний фон в нормі. Евакуація населення застосовуватись не буде.
Попередньо відомо, що ворог застосував ударні безпілотники. Внаслідку на нафтобазі виникла масштабна пожежа. Склад з легкозаймистими речовинами повністю зруйновано. Наразі пожежа локалізована, втім продовжується горіння нафтопродуктів. Для повної ліквідації наслідків потрібен час.
Попередньо ворог застосовував безпілотники «Герань-2».
В результаті виникла пожежа. Пошкоджено інфраструктуру. Слідчі Служби безпеки України за процесуальне керівництва Рівненської обласної прокуратури розпочали кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни, передбачено частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України.
Нині на місці влучання продовжують працювати вогнеборці. Також слідчі СБУ та прокурори документують скоєний ерефією злочин. За нього та безліч інших актів тероризму країна-агресорка обов'язково відповість сповна. Софія Капінос та Богдан Корб'як. Телеканал ITV.